Та то так бухнув, то то було за хатою от на городі яма є на десять метрів. Уламки ракети того збирали по городі. Та добре, мама хату було в нас забив. На я того спала. Того під вікном то все падало на мене. Під самим вікном. Я сілишка того злапала, сестру витягнула, пішли помалу на двір.
Ну, десь половина восьмої я збудилася і помолилася. І я не знала, що то тривога, бо звук скручую в телефоні. І тоді чую, чоловік на сусідньому дивані спав, і я чую такий удар, і все на нього падало вікно, і то все почало валитися. А він каже, мене почав заспокоювати, нічого, нічого, все добре, все добре. Ми встали і пішли вже по всіх кімнатах, все, вікна всі повідкривані, повибивані, двері на, на двір, все повідкриване, все повиривані, світильник впав, штори, все, каже чоловік, і машина пошкоджена, і, і там і дах пошкоджений, то все пошкоджене. Заклеюють вікна, бо холодно, зима, не знаємо, що далі робити. Опалення, що з опаленням робити?
А у вас яке опалення?
Опалення таке, котел, від котла світла немає, і всюди холодно на світло.
А газ є?
Газ є, газ є, ми в камфорках запалили, але там вікно вибите, нічого не дає. В кожній кімнаті нема тепла, бо в кожній кімнаті пошкоджене.
Саме гірше пострадало два будинки. Далі ми ходили, також обстежували будинки, там тільки шибки повилітали, вікна повилітали, на церкві повилітали вікна, на плембанії церковній повилітали вікна, в людей також багато повилітало вікон. Ті люди з цього житлового будинку, вони ну, мають хоча б, по крайній мірі, куди дітися, а тут є дві старенькі жіночки, які ну, взагалі нікого не мають. І ми вже ну, так, з головою селищної ради, з Романом Ярославовичем Фордою, ми робили вже перші кроки такі, щоб їх розмістити або в хоспіс Красне, або в Буськ, в, туди, там, де дім перестарілих є.